Вітаю шановних глядачів та глядачок, і нині на нас очікує епічна бійка за Шир. Арагорн бачить, що вже підпалили ферму туків і викликає Леголаса, ельфійського стрільця, який буде битися з силами Мордору, <laughs> яких тут, слухайте, велика навала достатньо. Так, Гімлі ще йде і всі інші герої просто вперед несамовито йдуть.
Team deathmatch. You and your allies must destroy the enemy.
Гріма Хробак там попереду, король Чаклун, я туди стрілу вогню комусь я засандалив. Непогано. Ну і Леголас іде вперед. Хто ще попереду? А попереду Луркс. Це сильний герой супротивника, який дуже сильно стріляє. Йому треба причесати. Саруман попереду, який ставить щит. Слухайте, Сарумана так просто не пробити. Йому треба познайомити з ельфійським аперкотом. You shall not pass, каже. Получає три стріли одразу і ще таку стрілу вогню. Король Чаклун так само знайомиться з ельфійським аперкотом і ельфійською стрілою. Стріла вогню. Хто попереду? Ще декілька леголасів і перестрілка продовжується. Лурц получає по голові і ми маємо просуватися крізь кукурудзу. Король Чаклун, обережно другий Леголас, тому що тут ще Гріма Хробак іде вперед. Король Чаклун готовий позаду. А позаду нападає Саруман, знов ж таки це він. Ну що, йому треба причесати ельфійським аперкотом, напевно, підготувати стрілу вогню, підготувати ось таку стрілу. Слухайте, дав по мені закляття потужне напрочуд. Я маю відступитися, тому що тут Гріма Хробак хоче так само получити по голові просто кріта. Давай, Арагорн, дай йому тягла. Король Чаклун позаду. Ой-ой-ой, дав мені сокирою, небезпечно зараз. Треба перегрупуватися. Слухайте, ще щось мене підірвало, але йому стрілу вогню, таку стрілу, три стріли одразу, і треба добивати. Він щось перегруповується, получає по голові і нормально ми тут тримаємося. Це Гендальф. Попереду Лурц. Ой, то був постріл надто потужний. Писок Саурона ще попереду. А, ставить закляття захисту. І Саруман попереду. Треба перегрупуватися. Арагорн, ти машеш мечем не туди просто. Ну, писок Саурона получає прямо в писок. Гріма получає. І я получаю нарешті стрілу надто потужну від Лурца. 15-12 наш рахунок. І нарешті заходить Фродо на цю битву. Я буду зараз роздавати бекстаби направо і наліво. Я буду битися за Шир, кричить Фродо. І влітає на поле битви і бачить тут, слухайте, що знадобиться дуже велика допомога гобіта. Наприклад, Саруман хоче познайомитися з моїм кинжалом. А, негідник, як ти получив потужно. Вам гранату одразу на десерт. І тут треба перегрупуватися, тому що король Чаклун хоче так само познайомитися з моїм бекстабом. Непоганий удар. Далі Гріма получив по голові і перегруповуюсь, тому що мене, здається, тут спалив Гріма ще один. Ось він, слухайте, не бачу його, а він мене помітив. Хто кого? Ага, він хоче мене пробити. Слухайте, треба йому якось збити цей Збити його блок, але це не виходить. Але тут вже Гімлі приходить, і він насправді нам допомагає здолати Гріму, і Гріма нарешті отримає backstab просто в шию заколотий. Фродо продовжує просуватися, бачить стрільця. Ого, який постріл! Слухайте, Фродо ледь живий після такого пострілу, треба перегрупуватися насправді. Десь на іншу сторону нашої брами. Бачу ще одного стрільця, він мене так само помітив. Отримає гранату невеличку. Так, і він зараз мене має втратити. Обходжу його. І backstab надзвичайний Фродо йому заковбашує. Але тут Саруман, клятий негідник, слухайте, ставить щит. Що робити з ним? Та треба йому так само за спину якось зайти, але він використовує потужне закляття і получає кинжалом просто в пащеку. Ой, Фродо отримав зараз надзвичайний постріл від Лурца. <laughs> 25-23. Я буду битися за Галадріель, кричить Леголас і заходить на поле битви. Слухайте, нічого не понятно, тому що тут ще Лурц. Король Чаклун получив, значить, Гріма ще нападає, трохи хоче побитися, так? Ну, Гріма отримає в пику просто постріл, надзвичайний кріт. Треба його добити. Бомба мені прилетіла. Дуже потужно. Вони йдуть з півночі. Отримай сюди стрілу таку, шановний, що тобі треба кріта дати. Гімлі прикриваю. Хто далі в нас? Король Чаклун попереду. От, получає надзвичайно потужний постріл. Саруманом треба щось робити із Грімою, тому що, ну, надто потужно він нападає. Получає просто так само бомбу якусь надзвичайну. І на мене нападають вже двоє Саруманів. Треба, щоб у них закляття відійшло, тому що, слухайте, сильно за мене узялися. А що я можу зробити з ними? А нічого, хіба що дати стрілу вогню і почекати, поки він відкриється. Він получає кріт в пащеку. І мені стріла прилітає. Дуже сильно. Слухайте, заряджаю лук. Фродо, прикрий. Сарумана тому, що треба знищити. Позаду хтось стріляє. Я сильно ослаблений, і Лурц мене причесав. 38-30. Ми не можемо ніяк вирвати перемогу. Хто заходить наступний? Гендальф, звісно, тому що чарівник приходить тільки тоді, коли потрібно. І настав цей момент. Як Гімлі тут <laughs> знищує Гріму, слухайте, дуже потужна бійка. Кукурудза вже вся палає, і Гендальф поспішає вперед і буде битися з королем Чаклуном. Йому одразу летить закляття потужне напрочуд, причому. І половину здоров'я йому вже знесли. Він кидає сокиру, але нічого в нього не вийде, тому що його очікує невеличкий удар. Опа, такий, і ще декілька блискавок. Ой, він сокирою влучив. Гендальф зараз його причеше. Значить, це готовий негідник. Мене хтось обстрелює, я можу поставити щит, можу залікуватися насправді. І маю просуватися на основне поле бою, тому що там нашим потрібна допомога. Лурц попереду, він стріляє, але влучити не може. І йому летить закляття нарешті. Напрочуд потужне, йому кінець зараз. Оба, я йому тому що засандалив, він має згоріти тут. Гріма падає ще.
На Гріма очікує невеличкий сюрприз, а на мене очікує постріл вогню від Сарумана. Але за мене помстяться, каже Гендальф. Фродо, власне, цим займеться. За Шир, кричить Фродо. Бачить короля чаклуна, пробує зайти йому і зробити backstab невеличкий. Залетіло так, як має бути. Хто тут ще? Саруман получає бомбу невеличкою. І Фродо знову ж таки ховається в інвіз. Мене здається, хтось тут спалив. Ми не будемо боятися, кажуть наші. Я пробую перегрупуватися, тому що тут вже невідомо, що почалося. Король чаклун. І я не встиг йому, на жаль, прочесати так, як має бути. Слухайте, він мене помітив. Так, заходжу за спину. Не дає зайти собі за спину, подивіться. Мансить, але получає все ж таки backstab надзвичайний. Ще треба бомбу дати десь сюди. Це Гімлі, Гімлі, перепрошую, переплутав тебе з Урукхаями. Гімлі не буде сильно за це гніватися. І Гріму тепер треба знищити. Не зміг його захопити, треба мені відступитися звідси насправді, тому що їх тут багато. А один Фродо нічого не зробить. Фродо перегруповується крізь кукурудзу. В епіцентр бійки. І не може розрізнити Сарумана від Гендальфа. Нарешті йому це вдається, і Саруман, господи, прямо в щелепу утримає. Тут летить бомба, і тут ще один Саруман, і за мною королі чаклуни чинять напад, але Фродо знову ж таки крізь кукурудзу тікає, іде в інвіз і пробує знищити, ну, наприклад, оцього негідника, а? Просто в пощеку він отримає, треба тікати зараз просто Фродо, бо вони йдуть за мною. Асасіни, я ще бомбою когось знищив. Фродо тут надзвичайно потужно сандалить. За мною мене Гріма переслідує, треба залікуватися. Король Чаклун мене перехопив. Капець. Пробую втекти, ні, тут Фродо тут не тікає. 56-46, ми перемагаємо, але треба ще більше їх знищити. Хто буде битися? Напевно, буде битися Арагорн, який хоче дати в Арагорна дуже дві серйозні цілі попереду. Одного я крітом ушатав. Тепер мечем. Удар надзвичайно потужний. Нема мани, капець. А, напевно, сокирою Лурцу можна дати. І Арагорн тут влетів, слухайте, не по свою честь, судячи з усього. Бо Гріма йому приписав надзвичайно потужне комбо. Треба зараз відступитися. Арагорна просто затиснули. Саруман, тому що тут підступно зачаївся. Тут нам потрібен, напевно, все ж таки Леголас, який зможе їх всіх застрелити, тільки треба точку спавну більш хорошу. Я буду битися за леді Галадріель, кричить Леголас, і пробує дивитися, що в нас тут попереду. А попереду король Чаклун, слухайте, поставив щит. Важко це все пробити. Гріма готовий. Значить, два королі чаклуни там ще. Вони дуже багато чаклунів взяли на цю битву, на цей раунд. Заряджаю стрілу. Писок Саурона. Тут ще постріл залітає. Король чаклун іде на мене. Получає кріта просто в пощеку. І що? А, Саруман хоче познайомитися з вогнем, трохи побавитися, так? Давайте, хлопці, зараз йому дамо. Він ховається в щит і він лікується, що не дуже добре. Його так просто не візьмеш.
Заряджаю стрілу вогню. Ой-ой-ой, який постріл. Двох я за один постріл знищив зараз. Але тут дуже велика навала. Вони нарешті починають брати стрільців. Гімлі, давай, прикривай. Будемо працювати в команді. Значить, тут ще король Чаклун. Я буду битися за Шир, там хтось кричить. Ще один король Чаклун приходить. Получає стрілу вогню, яку я не можу зарядити. Нарешті він її отримав. І ще три стріли одразу, і кріта йому треба дати по голові просто. Сокирою мені причесав. Заряджаю стрілу вогню, і ми просуваємося далі. Треба залікуватися. Давай, Арагорн, готуй свій меч, тому що там просто надзвичайна навала супротивників. Ельфійський аперкот. Ельфійський аперкот, кажу. Ельфійський аперкот пройшов, я ледь живий тут після нього. Гріма! <laughs> І мені бомба прилетіла, я десь в кущах загинув. Мене погано тут вирвалося. Хто наступний заходить? Гімлі ще не бавився тут. Гімлі має бомбу, і він так само може тут потужно влетіти в супротивників. І Гімлі достатньо швидкий, як це не дивно. Виявляється, бомби вибухають, слухайте, невідомо де супротивники, а попереду. Давай, Гімлі, треба їм буде причесати. Значить, цьому летить бомба добряча. А цьому просто по шарах Гімлі засандалює, але ледь живий. Слухайте, після цієї атаки, значить, його треба знищити. Летить така бомба, їх тут двоє. Можу їх не знищити. Тут ще Саруман, треба звідси валити, бо їх тут надто багато. Гімлі відтягує цю всю силу на себе, кидає ще бомбу і пробує перегрупуватися насправді крізь кукурудзу. І пробує знайти там, де були його брати. Ще за часів Гобіта. Король Чаклун. Гріма позаду, капець мені. Треба перегрупуватися зараз скаженим чином. Гімлі закручує якимось чином комбо, але Гріма все ж таки його замочив зі своїм кинжалом підступним. Ну що, далі заходить тоді Фродо, він має помститися за це все. За Шир, кричить Фродо. Так, бачить Арагорна. Іде вперед, там попереду Гендальф, Леголас, король Чаклун. І Гімлі йде вперед так само. Всі наші йдуть вперед, Саруман десь тут. Сарумана треба причесати, тому що цей негідник хоче отримати backstab невеличкий, а? А сюди дати гранату ще. Ой, тут король Чаклун затиснув мене, слухайте, небезпечно достатньо. Фродо має ховатися крізь кукурудзу. Фродо сховався. Гріма позаду, негідник. Мене дуже сильно сповільнили. Пробую зайти в інвіз, але це, мені здається, не вийде, тому що Гріма мене вже побачив. Фродо перегруповується і пробує зайти Саруману за спину. Але Гімлі його вдарив і треба врятувати Гімлі. А ти негідник, чуєш? Мій лорд там тебе знищить, кричить Гріма. Це дійсно так. Фродо знову ж таки має перегрупуватися крізь кукурудзу. Стріла прилітає, щось я не дуже тут добряче спрацював. Фродо живий якимось чином, просто тікає. Просто тікає крізь амбари, тут в нього територія знана вже. Щось, до речі, гендальфи наші нас не лікують, що я хочу от помітити, що не дуже добре. Інвіз мене ще працює, я бачу Сарумана, я заходжу йому за спину і даю йому backstab невеличкий.
Цей негідник готовий, значить, сюди бомба летить. Забираю хілку і ховаюся просто. Так, король Чаклун з'явився на полі бою. Получає так само backstab. Цього, до речі, не треба було так знищувати. Гріма скористався ситуацією і розвалив Фродо. Хто наступний заходить? Напевно, хоче трошечки Леголас ще постріляти. Бо це... Я покажу вам, що цей ельф напрочуд небезпечний. Заряджає стрілу і не розумію, де стріляти. Десь в епіцентр туди, напевно. І ще сюди, бо тут король Чаклун щось хоче протидіяти. Господи, там Гімлі. Ще один король Чаклун отримав кріт, до речі, потужний достатньо. Стріла вогня залітає. Мене застрелили хтось, Лурц мене застрелив. З ними треба щось робити, бо вони не дадуть так просто перемогти. Леголас, 9 секунд твій спаун. Вони, до речі, оточили повністю північну частину Ширу і там зачаїлися. Так, я зараз вам всім покажу, кричить. А тут ще Гендальф, Гріма, слухайте, тут де стріла залітає. Треба знищити лурців якимось чином, а їх прикривають чаклуни. Це не буде так просто. Гріма тим більше в блоці стоїть. Саруман іде на мене. Слухайте, дуже потужно я получив. Зараз треба спробувати. Та не дають просто відступитися. Получи сюди стрілу вогню, негідник. Ну і Саруман іде на мене, я їх пробую відтягнути. Писок Саурона отримає вписок прямо, і стріла мені прилітає прямо в серце від Лурца. Цього Лурца треба їх позбутися. Фродо, ваша задача. Ви що думаєте, гобіти не можуть битися, кричить Фродо.
The forces of good need 10 kills more for victory.
Нам лишилося чуть-чуть, насправді. Значить, цьому негіднику backstab. Оба! Пішло. Тут Саруман і Арагорн нас прикриває, наші вже тут. Двоє Гендальфів, тому що тут. Моя ціль — це лурци, які на тій стороні Ширу знаходяться. І зараз треба крізь ферму туків до них навідатися. Слухайте, але він мене вже побачив. Помри, смертний, кричить. Так, отримай сюди backstab невеличкий.
The forces of good need 5 kills more for victory.
5 кілів лишилося. Королю чаклуну летить, Фродо ховається знову ж таки в інвіз, але тут Саруман, але я крізь дахи просто тікаю. Rooftops. Треба тікати, слухайте, тому що їх дійсно тут багатенько. Сюди гранату ще, напевно. І Фродо тут самостійно нічого не зробить. Тут Лурца треба знищити. Давай, в нього мало хп, я його навіть так мечем можу здолати. Удар нормально, що здоров'я підібрав. Сховався в інвіз, перегрупувався. Саруману не зміг засандалити, на жаль, але можна бомбочку йому причесати. Перегруповуюсь, і тут ще один Лурц, який мене не мав би помітити насправді, і дав мені прочухана ногою. Ну що, бомба летить вам, шановний. Все, і ви тепер мене не помітите. Де він подівся? Де подівся цей маленький гобіт? А ось він. Оба!
Victory draws near for the forces of good.
Один фраг лишається для перемоги. І чий це буде фраг? Не знаю, Саруман закрився. Тут попереду Арагорн, він на когось нападає. Хто тут в нас? А, це король Чаклун, його треба причесати. Ось він.
The forces of good have triumphed.
Останній фраг, і Фродо перемагає просто в цій битві. Дуже потужно. 42 я причесав.
І це була напрочуд епічна бійка. Дякую за увагу, володар перснів і Heroes Deathmatch, ну просто надзвичайні. Побачимось в наступних серіях. Я думаю, на каналі з'явиться ще одна гра від Pandemic Studios, тому що дуже мені ці екшени подобаються. Хоча я насправді не великий фанат екшенів від третьої особи, але вони, ну, круті, круті. І побачимося на каналі. Всім гарного настрою, тримаємося купи, до побачення!